Добрий вам день, дорогі мої друзі. З вами знову MY Camping. І сьогодні ми з вами приготуємо печену, чи може правильніше запечену картоплю у такому чудовому військовому казанку. Як завжди, друзі, перш за все, давайте все розпалимо. У попередніх серіях у мене вже закінчився розпалювач, тому на цей раз у нас будуть просто сірники. Без всього. Просто сірники. На вулиці досить жарко, тому я думаю, що питань з цим не буде. Я думаю, що все у нас швиденько загориться. Чомусь мені так здається, що все буде дуже швидко. Так. Ну що, друзі, пічка палає. Майже. Майже. Опа. Друзі мої, піч у нас чудовим чином палає. Опа. Тим часом я беру картоплю, друзі мої, нарізаю її на дві частини. Ось так. В мене дві штучки буде. Одна і друга. І другу також таким же чином нарізаю. Далі, друзі мої, в мене ось такий є крафтовий папір, так, для випікання. Далі, друзі мої, в мене сюди йде ось таким чином вершкове масло. Максимально обережно, як можна в походних умовах, так. Далі, друзі. Далі гілочка розмарина. Далі, друзі мої, обов'язково сіль. І на іншу половинку також. Так, накриваємо ось таким чином. І, друзі мої, одну головку чесника сюди. І ось таким, друзі мої, чином ми все це діло закриваємо. Так, начебто закрили. Далі я беру фолію.
І закриваю у фолію. Таким самим чином. Так, приблизно. Ось. Одна є. Ми ту саму процедуру ми повторюємо для другої картоплі. Також вершкове масло, дорогі друзі. Так, оп. Сюди. Таким же чином. Намагаємось робити максимально обережно, але все ж таки не забуваємо, що ми в поході. І все те, що ми дуже гарно робимо вдома, тут може не вийти, друзі. Так, накриваю ось таким чином, так. І ось так. І ось так. Як можемо, так і робимо. Фолію. І у фолію, друзі мої. Ось так, як лавашик. Ось що у нас вийшло, дивіться. Раз і два. Далі, друзі мої, що ми робимо? Ось у нас є наш з вами казанок військового типу. Ну і намагаємось покласти ось таким чином. Але як воно вже буде, так воно, друзі, вже і буде. Ну, друзі, і накриваємо ось таким, друзі мої, чином. Так, ну і зараз камеру трішечки ось таким чином я підійму, щоб ви бачили. І ставлю ось таким, друзі, чином на вогонь. Ось так. Це в нас така імпровізована духовка буде. Духова шафа. І ось сюди, друзі, кидаємо трішечки дров, додамо. І ось так воно постоїть, я думаю, хвилин десь приблизно 25. Шановні глядачі, ось таким чином працює наша з вами імпровізована походна духова шафа. Потихеньку, без полум'я, ось так за півгодинки все, друзі мої, буде готово. Може, навіть трохи швидше. Друзі мої, перегорнувши казаночок, також даємо йому десь хвилин 15 постояти. Півгодини начебто пройшло. Опа.
Ой, гарячий. Зараз, друзі, я візьму ложечку свою. Ми тут відкриємо це діло швиденько. Опа. Так. Що в нас тут? У, клас. Запах такий, як... О, супер, як в бані. Навіть не знаю, як сказати. Оп, одну. І другу. Також треба так обережно. Оп. Друзі, дивіться, що в нас вийшло. Зараз будемо відкривати і дивитись, що всередині. Так. І так обережно. У. Так. Ой, як пахне. Боже мой. О. Друзі мої, це просто супер, дивіться. Молода картопля. Ну, чесник сюди. Як дістати його звідси? Опа. Не дуже зручно. Проте яка різниця? Оп. Опа. Друзі, я відразу їсти, бо терпіти просто не можу. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось така чудова річ вийшла у нас. Чесник я вже з'їв. Друзі, всім дуже дякую за перегляд і бажаю вам, друзі, гарного вечора.